Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, друзі! Вітаю вас на нашій чудовій галявині Малюваки! Сьогодні такий чудовий день. Світить сонечко, співають пташки, а небо таке яскраво блакитне. Тож запрошую вас до неймовірних пригод зі мною. Ви вже здогадались, що ми будемо робити? Звісно ж, малюватимемо! Вам вже цікаво, що саме сьогодні ми будемо малювати. О, не хвилюйтеся, навкруги стільки всього цікавого. Можливо, цього помаранчевого метелика? А може, цю гарненьку пташечку, яка співає на моєму дереві? Ні. Я намалюю ці чудові рожеві орхідеї. Ой, а куди це зникло світло? Здається, той, хто створив наш чудовий світ, творець і художник, нагадує мені про те, що потрібно розповісти про все із самісінького початку. Друзі, мабуть, ви спостерігали за тим, як усе занурюється в темряву у нічну пору. Добре, що в мене є ліхтар.
Я піду і пошукаю одну дуже важливу книгу, в якій розповідається про все. Не те і не те. Знову не те. А це що таке? Клубок ниток. Та сьогодні він мені не знадобиться. Ось вона, моя дитяча Біблія. Зараз ми почитаємо, що ж тут написано про початок нашого світу. На початку Бог створив небо та землю, а земля була безвидна й пуста, і темрява над безоднею, і Дух Божий носився над водою. І сказав Бог: хай буде світло. І сталося світло. І побачив Бог, що воно гарне, і відокремив Бог світло від темряви. І назвав Бог світло днем, а темряву – ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. Як добре, що після нічної темряви приходить ранок і світить сонечко.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, друзі, треба поспішати нам до роботи. Ну, ми разом з вами зробимо цікаву саморобку, аби запам'ятати, що Бог створив першого дня. А для цього нам потрібні коробка, кулька або м'ячик, тканина, нитки, фарби, пензлик, ножиці та кишеньковий ліхтарик.
Зробимо власну обсерваторію. Таке складне слово, але робити неважко та дуже цікаво.
Обсерваторія – це таке місце, де за допомогою телескопів споглядають за небом та вивчають зірки.
Беремо коробку, відкриваємо її і фарбуємо всередині темно-синьою фарбою. Саме так було, поки Бог не створив світло. Поки коробка підсихає, ми задрапіруємо нашу кульку у блакитну тканину. Ось так. Щоб зафіксувати тканину, використаємо гумку для волосся. Якщо ви їх не носите, попросіть у мам чи сестричок, вони з вами поділяться обов'язково. Гадаю, зайву тканину треба обрізати. Ось така в нас вийшла земна куля. Ножицями ми зробили три отвори у нашій коробці. У верхній частині, ось вона, для нашої кульки. Збоку для ліхтарика. І ще один отвір для того, щоб ми могли спостерігати за нашою штучною землею. Щоб зафіксувати нашу кульку, ми скористаємося ниточкою і зав'язуємо її. Ось так. Думаю, такої висоти буде достатньо. А на іншому кінчику зафіксуємо сірничок. Тепер нашу планету треба розмістити в обсерваторії. В отворі з протилежної сторони кріпимо ліхтарик і дивимося в наш телескоп.
Телескоп – прилад, схожий на величезну підзорну трубу, допомагає спостерігати за небом та зірками, що віддалені від нас на тисячі кілометрів. Для створення саморобки обсерваторія вам знадобляться коробка, кулька або м'ячик, тканина, нитки, синя фарба, пензлик, ножиці та ліхтарик.
Уляна, привіт!
Як добре, проходьте, друзі, я вам щось покажу. А в мене для вас сюрприз. Це макет нашої планети Земля. Можете подивитись, тільки по черзі.
Як цікаво! Ах, яка гарна земля! Як таємничо. А чи може зробити Бог так, щоб світло було завжди?
Кхм. Увага, увага! А зараз саме час для відео подорожі.
А про це ми зараз вам і розкажемо.
Планета Земля обертається навколо своєї осі. День і ніч змінюють один одного. Наш організм теж працює як по годинах. Вдень, коли світло, ми гуляємо і граємося під сонячними променями. А от вночі, коли темніє, наше тіло починає засинати. Якби весь час було світло, то ми б зовсім не змогли відпочивати.
А навіщо відпочивати? От би завжди гуляти.
Бог так все створив, що вночі потрібно спати.
Саме у вісні наші органи проводять ремонтні роботи. Очищається печінка, нирки відпочивають, м'язи дрімають. Навіть рослини засинають на ніч. Вони починають закриватися поступово, коли зникає сонячне світло. Вранці, коли знову з'являється сонечко, квітки розкриваються і готові надати їжу комахам і тваринам, які рознесуть їхній пилок на інші квіти.
А якщо би завжди було світло, ми теж не заснули б.
Ну, може, й заснули, але точно не виспалися б, бо саме в темряві наш організм найкраще відпочиває. Бог все дуже мудро створив. Світло змінює темрява, а вранці знову світло.
Друзі, вам сподобалась наша відеоподорож?
Так!
Тож вночі треба не гуляти, а спати.
Що, так завжди?
Звичайно, такий в нас біоритм.
Тоді ми не побачимо своє місто вночі, але це так цікаво.
О, ви наштовхнули мене на думку. А давайте разом з вами зробимо гарну картину «Нічне місто».
Давайте!
А щоб зробити таку ж, нам потрібно дещо. А для цього нам потрібний кольоровий папір, темно-синій, чорний та сірий, простий олівець, ножиці, фарба біла і жовта, клей, ну і, звісно ж, пензлик. Намалюємо нічний пейзаж на зворотньому боці чорного паперу. Але нас цікавлять лише контури будівель. Ось що у нас вийшло. А тепер ножицями акуратно вирізаємо і наклеюємо на синій папір.
О, як гарно! Але недостатньо. Нам потрібно ще один пейзаж сірого кольору. Зверніть увагу, він має бути значно менший, аніж попередній. Знову вирізаємо і наклеюємо. Залишилося найцікавіше. Потрібно увімкнути світло. Для цього ми скористаємося жовтою та білою фарбою. Готові? Вперед! Наша картина готова. Обов'язково покажіть її своїм батькам та друзям.
Для створення саморобки «Нічне місто» вам знадобляться кольоровий папір, темно-синій, чорний та сірий, простий олівець, ножиці, фарба біла та жовта, клей і пензлик.
Колись на світі світла не було.
І темрява межі собі не знала.
Та Бог творець замислив вже давно.
Зробити так, щоб вся земля засяяла.
Він відокремив світло і пітьму, назвавши день і ніч своїм створінням.
Хай буде так завжди, сказав і в чому.
Ми бачимо його благословіння.
Із року в рік минають ніч, світанок.
Порядок той, що Бог нам встановив.
Був вечір, а на завтра буде ранок. Так перший день для нас Господь створив.
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, настав час прощатися, дорогі друзі. Але ви можете зробити свої саморобки про перший день створення світу. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки".